Вітаю усіх! Ви на каналі Майстриня, мене звати Альона. І сьогодні ми виготовляємо з вами ось таку ялинкову прикрасу у японській техніці кімекомі. Це куля із тканини. У мене жовто-червона кольорова гама. Для своєї ж роботи ви можете обрати будь-які кольори.
Для сьогоднішньої роботи нам, відповідно, потрібна буде насамперед ось така пінопластова куля. Вона у мене великого розміру. Два шматки тканини ми будемо робити із двох кольорів: червоний та жовтий. Ви можете взяти власні, які вам подобаються. Це різноманітні стрічки. Ще не знаю, які оберу. Це також декор різний, який в мене є в наявності, декоративний шнур для підвіски, сутаж також ще, паєтки. Із інструментів канцелярський ніж, різачок для тканини, борізки, щоб просувати, ножиці, шпильки, голки, нитки і термосиліконовий пістолет. Тому розпочинаємо нашу роботу. Як завжди, знаходимо середню лінію. Це лінія, яка йде ще із заводу, коли виготовляють такі заготовочки. Ось знаходжу зверху і знизу. І тепер, відповідно, від однієї лінії до іншої я роблю замір самої кулі шістнадцять сантиметрів. Це є розмір півкулі. Для чого ми це зміряли? Нам необхідно розділити кулю на сегментів. Ми будемо робити кулю із вісьми сегментів. Чотири сегменти буде на одній половинці і чотири сегменти буде на іншій половинці. Для цього ми прорисовуємо так, щоб нам було видно центральну лінію. І ділимо шістнадцять сантиметрів і шістнадцять, відповідно, вона повинна бути в іншу сторону. Так і є. Коло шістнадцять сантиметрів. шістнадцять ділимо на чотири. Відповідно, від серединки до серединки нам треба поділити цей сегмент, півкулю я маю на увазі, на чотири сегменти. Тому ми беремо від нашої середньої точки І ділимо по чотири сантиметри. Щоб мати нам точки, від яких ми будемо відштовхуватись, ми просто середню лінію по колу поділили на такі відрізки. Одна півкуля має шістнадцять, дві тридцять дві, тому через кожних вісім сантиметрів ми зробили точки. Тепер для того, щоб з'єднати нам ось ці сегменти, ми відкладаємо від центральної точки верху до точки низу сантиметрову стрічку і, притримуючи її рукою, малюємо сам сегмент. Це є досить клопітка така робота, але без неї ніяк ми не розпочнемо роботу над нашою іграшкою. Знову від цієї точки через точку і до нижньої кінцевої точечки прорисовуємо ще одну лінію. І таким чином далі ділю усі сегменти. Ось так має заготовку наша куля. Робимо надрізи так, як в уроці попередньому ялинкова прикраса номер один. Відео залишу у правому верхньому куточку. В даному способі буду користуватися канцелярським ножем. Для того, щоб визначити, скільки тканини взяти на кожен сегмент, ми вже знаємо, що довжина в нас буде шістнадцять сантиметрів, ширина чотири сантиметри. Але із кожних сторін ми додаємо ще по одному сантиметру, тобто шість сантиметрів на вісімнадцять по довжині. Вирізаємо такі сегменти. Я хочу скористатися іншим способом. Я не буду заготовлювати окремі сегменти, я відразу візьму тканину і почну роботу, власне, на тканині уже, на самій кулі. Для цього закріплюю поки що одну частину, гарно натягую і дивлюся так, щоб в мене був захват на боки.
І розпочинаю проколи. Трикотажна тканина тонка, дуже гарно тягнеться. Це тканина масло, може бути мікромасло. Чим тонша трикотажна тканина, тим краще буде формуватися сама куля. Дійшли до іншої сторони і зрізаю тканину. Якщо хочете, можете вирізати сегменти одразу. Не натягуйте сильно, щоб не вилізла тканина з іншого боку. Зайве зрізаємо і ховаємо залишки тканини. Ось так виглядає один сегмент. Переходимо до іншого. Беремо тканину іншого кольору і, розпочинаючи від кутика, можна закріпити, розпочинаємо фіксувати.
Ось така заготовка у нас вийшла. Це кропітка робота, але вона того варта. І зараз я буду оздоблювати ось ці сегменти декоративним шнуром. Можна це зробити за допомогою клею олівця. Я буду наносити декілька точок такого клею термосиліконового. Ось так ми оздобили декоративним шнуром. Тепер переходимо, власне, до декору самого банту. Перед цим ми оздобимо спочатку ось такими стрічками, приклеїмо. Стрічки я нарізала довжиною двадцять сантиметрів. І ще в ході уже самої роботи, самого декору, ми обріжемо кінчики навскіз і обсмалимо їх для того, щоб не торочилися. Відповідно, на поверх кулі ми зараз приклеїмо наші стрічки, згинаю навпіл і дивлюся приблизно, де серединка. Для цього одразу визначаєте, де буде обличчя кульки, куди вона буде дивитися, яку сторону. І далі приклеїмо знову. Можна зробити трошки відхилитися нібито від курсу, як то кажуть, так, щоб стрічки були одна поверх іншої. Ось таким чином. І потім в кінці ми їх обріжемо і оформимо так за уподобаннями нашими. Для банта я взяла декоративні тасьми довжиною двадцять три сантиметри, двадцять три і одна стрічка довжиною дев'ятнадцять десь з половиною сантиметрів. Починаю формувати бант. Ось таким чином ми будемо його складати і склеювати.
Визначаємо серединку умовно. Я відрізала ще шматочок ось такої тесьми, і зараз ми цей бантик ось таким чином задекоруємо. Беру декоративний шнур двадцять п'ять сантиметрів. Я знайшла у себе ось таку цікаву річ випадково. Ви ж можете посадити на бусину, так як ми вже робили в попередніх класах, майстер-класах. Завожу, зв'яжу кінчики. Ось так. У нас є кінці, і я зараз їх спробую там всерединці зафіксувати, щоб вони не рухалися. Способів кріплення ви можете придумати власні. Що у вас є під руками, головне, щоб воно виглядало естетично. Все кріпимо до бантика, але перед тим давайте спочатку прикріпимо сам бант до кулі і приклеюємо кріплення. Нам залишається відрізати кінці і обсмалити запальничкою. Ось така куля у нас з вами вийшла. Дуже чудова прикраса, власне, зроблена своїми руками. Зовсім не схожа на магазинні іграшки. Творіть з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. До зустрічі!